Вітаю всіх присутніх на каналі Майстер-клас. До вашої уваги сьогодні внутрішня кишеня, яка виконується в верхньому одязі. Зверніть увагу на демісезонне пальто, яке виконує в навчальній майстерні студентка. І на правому боці, от права пілочка, зверніть увагу, внутрішня кишеня. Ось таку кишеню ми сьогодні будемо демонструвати. Внутрішня кишеня з декоративними кутиками, може бути інша смужка. Оці всі кутики студентка виконувала власноруч. Отже, дивіться уважно послідовність обробки. Вітаю всіх присутніх. Хочу сьогодні вам продемонструвати кишеню внутрішню, яка виконується не завжди, не на кожному виробі, але для обізнаності, щоб ви знали, як її робити, цю кишеню. Сьогодні таки проводимо майстер-клас. Я вам хочу сказати, що ви таку кишеню ніде не знайдете. Так, працюємо. Значить, спочатку нам треба заготовити, щоб зробити отаку декоративну смужку. Виготовляємо. Викроїти, от смужки викроєні. Нам потрібно квадратики. Кількість їх залежить від того, яка у вас кишеня. 4 на 4. От помічено, як викроїти. От уже студентка викроїла. Так, і зараз Настя запрасує ці кутики. Настя прасує. Нам ще треба буде викроїти дві деталі для кишені, зверніть увагу, на правій пілочці. Кишеню я викроїла в довільній формі. Хочете глибше, викроюєте глибше. Довше також викроюєте. Це така декоративна кишеня внутрішня. От, викроїли. Зараз вам поміряю, щоб ви наглядно бачили. 15. Найширша ділянка 14. Отак ручку ставите, я завжди оце на око викроюю. Викроїли дві деталі. Першу деталь, от уже є поміточки, в області кишені. Ви отак от на пілочці, от пілочку розкриваєте, ставите ручку. От де вам зручно розмістити цю кишеню. Ми вже поставили контрольні точки, ось вони. Лицьовий бік до лицьового. Зараз пришиваєте до підборту від контрольної точки. Тут шов 1 см, то ви так і пришиваєте на 1. Зараз Настя пришиє.
Так. І працюємо з кутиками. Запрасовуємо кутики. Квадратик 4 на 4, може бути 3 на 3. Якщо ви хочете меншенькі трошечки зробити, ось ці от кутики. Запрасовуєте навпіл. Ще раз навпіл. Це така кишеня, що з нею треба трошечки погратися, але вона досить гарно виглядає. Її переважно більше ставлять в пальто з хутрової тканини. Так, хто носить хутро, то там є така внутрішня кишеня. Придивіться свій гардероб, може ви побачите таку кишеню. Так, і після цього складаєте кутики. Можна ще прижимати м'якою колодкою, щоб краща фіксація була. Тепер укладаєте кутик в кутик. Укладаєте. І треба буде зафіксувати. Тут Настя вже з'єднала ці кутики. Отак, кутик в кутик. Увага на кутики зараз. І ви укладаєте. Хочете щільніше, уклали щільніше. Це оздоблення. Тут немає якихось таких чітких послідовностей і критерій. От, вже виконали, зшили. Так. Слідуючий етап. Давайте це виконаємо на кишені. Отак буде видно, да? Треба так укласти гарненько від краю, щоб була десь однакова відстань, бо ці краї будуть обшиватись. І пришити кутики зараз до підкладки. Пришиваємо кутики. Зверніть увагу, студентка вже пришила підкладку до підборту по намічених лініях від початку і до кінця, виконала шов настрочування від краю 1-2 мм. Великими стібочками це виконуєте. Так виглядає з виворітнього боку. Також пришили кутики до підкладки. Так, отак буде в готовому вигляді. Також по контрольних лініях, зверніть увагу, контрольна лінія. Прикладаєте підкладку з пришитими кутиками декоративними і виконуєте строчку.
Отак прямо біля цієї строчки. Можна всю саму строчку. Від початку і до завершення. Пришиваєте. І також можна зробити шов настрочування. Так як ви тут зробили шов настрочування, припуски отак от відкладете в бік, після того, як пришиєте. І ще виконуєте шов настрочування по деталі кишені. Отак, з цього боку. Можна без закріпки, великими стібочками. Шов настрочування. Припуски направити до внутрішнього зрізу підкладки. Сколюєте кравецькими булавками і пришиваєте підкладку, саме кишеню, деталь кишені до основної деталі підкладки, до пілочки. До кінця, до самого кінця. І зразу виконуєте закріплюючу строчку. Закріплюючу строчку виконуєте великими стібочками або вже тими стібками, якими ви виконували. Так, виконуєте строчку з боку кишені, не з боку підкладки пілочки, а з боку кишені, так як виставила Настя. Лапка впритул до шва. До кінця, до самого кінця. Так, слідуючий етап, переходимо на прасувальне місце. Зверніть увагу, підкладка пришита до пілочки, виконаний шов настрочування, от його тут чітко видно, можна приблизити від початку до кінця. Так, зараз укладаєте ось так підкладку до внутрішнього зрізу підборту, сколюєте кравецькими булавками. Зараз я ось так розкладу, щоб було більш зрозуміло, що ми будемо виконувати. Так. Пришиваєте підкладку з боку підкладки, сколюєте кравецькими булавками. Обмивочок є поблизу десь. І пришиваєте зараз, продовжуєте строчку, але сколіть кравецькими булавочками. От ви продовжуєте строчку, трошки нижче від зрізу, на 1-1,5 см. Ми тут додали дуже великі припуски. Тут повторюєте від зрізів 1-1,5.
Так, тут строчку піднімаєте вище і продовжуєте її до самого завершення, до кінця. Але обов'язково сколіть кравецькими булавками. Я зараз ще отак відверну, щоб було зрозуміло. От, бачите, де кутик? То можна прямо шити от до цього моменту. От де кутик починається. От кутик починається. Це ж така буде акуратненька кишеня, щоб поставити ручку, щось таке поставити незначне. От. Де кутик починається, можна 2 мм нижче, от оця точка. І від шва, от де шов, буквально 1-2 мм трошечки далі, і продовжуєте шов. Бо тут у вас, дивіться, не 1 см, а 1,3 десь, да? Настя, скільки тут? 1,3. То так ви і тут шиєте. Дивіться, от ви шиєте біля строчки вашої попередньої. Бачите, де строчка? А шов має бути рядишком. Все сколоти ретельно. Поверху підкладки, по підкладці, дійшли сюди до кутика. Ще раз дивіться. Бачите, де кутик? І далі строчка донизу. Виконуємо на універсальній машині. Підкладка ковзає, тому обов'язково виконайте наколювання кравецькими булавками. Коли ви зшиваєте підкладку, то можна стібки трошечки зробити більшими. Не такі, як зазвичай ми виконуємо, зшивна строчка, що в одному сантиметрі 4-5 стібків. Може бути менше стібків, щоб не стягувало підкладку. Так, тут акуратненько переходите за строчку попередню на 1-2 мм. Перейшли. Угу. І строчка донизу. Після цього прасуємо готову кишеню. Вона дуже легко робиться, гарно виглядає, дуже практично і естетично.
Строчку виконуєте до самого кінця. Прасуєте шов з'єднання, припрасовуєте. Буває таке, що іноді машина стягує строчку, і це можна все поправити праскою. Все, відвертаєте підкладочку. І ось така кишеня. Ще зверху прасую. Така кишеня. Може менше пару зараз. Так акуратненько, можна трошечки розтягуючи пальчиками, щоб не було складочок. Так, все. Складаєте пілочку так, щоб було видно. Пілочку, зверху підкладочку. Угу. І ось така кишенька. Акуратненька вона, невеличка, декоративна.